Пора валізу скласти і піти, хто зна, що брати, так аби нести було неважко, та однак знайти одразу все, що потребуєш ти. Зо дві-три щітки, мило і рушник, білизну чисту, щоб у певну мить, коли коханець прийме або ж Бог, в білизні чистій бути для обох. В забутім закутку троянда в бур'яні, у райській пущі стрінеться мені, як образ Блейка, містика тонка, троянда, котра любить черв'яка, йому віддавши лоно чарівне, вона тремтить і уника мене, і вся поезія лиш сором і нудьга, люба, дорога.